もう誰にも止められない。命かけたトランスフォーム。傷ついてもやるしかない。青い地球守るのは誰だ。少年は今戦士に変わる。Go and fight 立ち上がるんだ。マスターフォース戦うためにマスターフォース強くなるのさ。マスターフォース今こそ進め。デッドオンゴッドオンヘッド超人マスターフォース。
Привіт! Тут непогано, можна приєднатися. Зачекайте, дівчата, не тікайте.
Oh, look what you did.
Дивись, що ти наробив, усі повтікали. Ми ж не такі вже й страшні, чому вони втікли? Взагалі-то вигляд у нас нормальний, але я не можу сказати цього про тебе. Нісенітниця, ви що, вважаєте, що я бридкий? Моя мама завжди казала, що я розумний і симпатичний. Бугай, вертаємося до роботи. Нам наказали знайти супервояка.
Our order is to find that Power Master soon.
Я знаю, що робити. Знищимо його раніше, ніж він повернеться у Штати. Якщо цього разу нам пощастить, то це вдарить по темнокрилу і страхокрилу. І володарі будуть про нас кращої думки. Гаразд, ходімо.
Правда таємничої скелі.
That's really something else.
О, це щось новеньке.
There's more to it. You just watch.
А оце глянь.
I see this can be used.
Це можна використати і в польових навчаннях.
I vowed to myself that no matter what it costs, I'll do my best to defend the Earth from its invaders.
Я заприсягся, що зроблю все, щоб захистити землю від загарбників.
Siren, you must be strong and fight for our people.
Сайрен, ти повинен бути сильний і боротись за наших людей.
I promised Father that before he died.
Я пообіцяв це татові перед його смертю.
Well then, what do you think about
Ну, то що ти про це думаєш?
It's excellent.
Це чудово.
Got everything.
Тут є все для штабу.
it? Hmm. It's still not one hundred percent yet.
Але це ще не на сто відсотків.
We need to improve on it.
Це треба удосконалити.
Siren, I understand your
Сайрен, я розумію твою ненависть до обманоїдів.
Mister Optimus Prime. Call me Optimus.
Так, пане Оптімус найкращий.
He knows, Siren. I told him everything about it.
Називай мене просто Оптімус.
I don't like to take orders from anyone.
Він знає, Сайрен, я розповів йому все.
That's why I left. I went to the States in the hope of finding myself and doing what I want to do.
Я поїхав у Штати, сподіваючись знайти своє місце і робити те, що хочу, розумієш?
You understand? But still, you've already encountered the Decepticons in the States.
Ну то що? Ти вже мав сутичку з обманоїдами у Штатах? Так і було.
Yes, that's quite right. I did.
І це був досвід.
Some experience.
Але це ж природньо, якщо хтось отримує такі могутні інструменти, то він захоче їх випробувати.
But I suppose it's natural if one gets hold of such powerful tools, you want to try them out, don't you agree?
Ви згодні?
Well, that depends.
Все залежить від обставин.
Anyway, that was what crossed my mind.
Хоч би там як, саме це спало мені на думку.
I thought perhaps that was what happened with Decepticons' junior headmasters.
Думаю, те саме сталося і з молодшими наставниками-обманоїдами.
No, that's wrong. You can't go around and fight people to test your new weapons.
Ні, це неправильно. Ти не можеш воювати з людьми, аби випробувати свою нову зброю.
Come on, don't get upset. I didn't mean that. I was just telling you how I felt.
Годі, я не мав цього на увазі. Я просто розповідав тобі, що я відчув.
Oh, Siren! Didn't you say you'd invite us out for dinner?
Сайрен, ти ж сказав, що запросиш нас на обід. У мене аж слина котиться на думку про обіцяні Хосе шашлики.
It makes my mouth water every time I think about the barbecue. Hoshead.
Гаразд, але я тебе про дещо попереджу.
<laughs> Can't get out of it.
Від нього не варто багато сподіватись.
Well, but let me warn you, you can't expect too much from Hosehead.
Чому? Він що, поганий кухар?
Why, is he a bad cook? Hmm. Oh, well.
Ну що ж.
Oh, that smells good.
О, пахне гарно.
Yeah.
Так.
This is very special Please go ahead and enjoy yourselves.
Це особливий кебаб з острову Кейлін. Прошу, пригощайтесь.
Enjoy, enjoy.
Пригощайтесь, пригощайтесь, я візьму сам.
Mmm, delicious.
Смачно. Справді?
Really?
Я не думаю, що я куштував подібний кебаб.
Hosehead, congratulations.
Хосе, вітаю, ти експерт.
Of course.
Так, я експерт в усьому, що роблю. Тобі час про це знати. Брехун, брехун.
Oh, Nightbeat, didn't you go with us to the barbecue?
Назі, а ти не пішла з ними на пікнік?
Well, I...
Ну, я сказала щось жахливе про Оптімуса.
I said something terrible about
Talk!
Кажи.
No, stop!
Ні, зупинись. Тримайся подалі.
Leave him alone, you're an animal!
Не чіпай його, ти тварина.
Optimus Prime is not a small-minded man.
Оптімус не злопам'ятний, вони тебе чекають.
He won't take that to heart.
Тобі краще піти.
They're all waiting for you. You better go now.
Yeah.
Так, гаразд.
Hmm, I see.
Отже, і на твій острів Кейлі напали обманоїди.
So your hometown Kaylin was also attacked by the Decepticons.
Yes, those animals.
Так, саме ці тварюки. От чому нам треба працювати разом, щоб назавжди викинути їх.
Very good barbecue.
У нас був чудовий пікнік. Шкода, Назі немає.
That Nightbeat isn't here, though.
You know, I think
Думаю, ти неправильно її зрозумів.
Nightbeat is a very kind girl.
Назі дуже добра дівчина і не хоче, щоб кому-небудь було боляче. От чому тоді вона так на тебе розгнівалась. У Назі дуже добре серце. Я її поважаю, знаєш, їй не забракло мужності вийти і сказати те, що вона сказала. Оптімус найкращий.
So,
Отже, це означає, що ти не сердишся на Назі?
of course I'm not.
Певно, що ні.
Nightbeat!
Назі, Назі. Що?
Nightbeat, you're too I'm sorry.
Назі, ти спізнилась? Пробачте.
Nightbeat, we've been waiting for you.
Назі, де ти була? Ми тебе чекали. Подивись, Сайрен майже все з'їв. Що таке, Хосе? Я не все з'їв. Ні з'їв, ні не з'їв. Знов б'єтесь.
Optimus Prime.
Пане Оптімус найкраще, я хочу вибачитись за той день. Я була надто запальна, але я не хотіла того сказати. Ти зробила правильно, я схожий на тебе.
I'm like you.
Я кажу, що думаю. Іноді я ображаю людей.
In fact, I should
По суті, я повинен тобі подякувати, бо те, що ти сказала, це правда.
<laughs> You flatter me.
Дякую, ти мені лестиш. Назі, не поводься так легковажно. Забирайся. Ти не повинна дозволяти йому тебе використовувати. Ти помиляєшся. Ви обидва нестерпні.
Why are girls so
Чому дівчата такі образливі? Ми ж пожартували.
In the meantime,
У цей час розлючені Темнокрил і його брат Страхокрил шукають Оптімуса, щоб усунути його раз і назавжди.
to eliminate him once and for all.
Де ж він? Де в дідька він може бути? Брате, що ти робиш? Давай розділимось, я почну з Тихого океану з півночі. Гаразд, тоді залиш за мною Японське море. Ми не дозволимо йому покинути Японію. Ми знайдемо його.
No, that's
Ні, це не вантажівка.
Do you intend
То що, чекати тут цілий день? Тут така спека, що я більше не витримую.
anymore? Hmm, that
Так краще.
Hey, that hill.
Бачиш цей пагорб? Здається, я там був.
Sure about
Ти впевнений?
Can't say it's
Я не можу сказати, це тільки відчуття.
Try to remember it.
Помізкуй, спробуй згадати.
Mm, they had me
У мене були зав'язані очі, ось чому я не дуже впевнений.
Це марнування часу.
That's why I'm not so sure.
It's a waste of time.
Він ніколи нічого не згадає.
He never remembers anything, does he? You should have paid more attention and tried to remember the route.
Треба було бути уважнішим і спробувати запам'ятати шлях.
You should have done what the ninjas do.
Мав би робити те, що роблять ніндзя.
They leave signs for themselves to track the route back.
Вони залишають для себе позначки, щоб визначити зворотній шлях.
I think of so many things I was just
Гаразд, пробіжка, щоб розім'яти м'язи.
Okay, a little race to exercise our muscles.
Правильно. Га?
Is something the matter?
Щось не те? Я вимкнув мотор, коли йшов.
Doesn't make sense because I turned off the engine when I went out.
А хтось міг прийти і ввімкнути?
Could somebody have come in and turned it on?
Huh? Who's there?
Хто там?
What is this? There's no one here.
Що таке? Тут нікого нема.
Optimus Prime, what's going on?
Оптімусе, що відбувається?
I don't know what's going on, but there's a very strong force holding me in here.
Я не знаю, але мене тут утримує дуже велика сила.
Nightbeat, tell Hook about this at once.
Назі, негайно йди і розкажи про це Гакові.
Why can't I come with you too, Siren?
Сайрен, чому я не можу піти з вами? Роби, що я сказав, ти повинен негайно повідомити Гакові.
Oh no, it's driving itself again.
О, ні, вона знову їде сама, я просто не можу її контролювати.
I just can't control it. Okay, I've got to get control over you somehow.
Я повинен тебе опанувати.
Optimus Prime, is everything okay with you?
Оптімусе, з тобою все гаразд?
Yeah, I'm all right.
Так, але вантажівка знову за своє.
The truck's doing it again.
Здається, у неї власне життя.
Seems to have a life of its own. I've got a feeling this truck wants to take me somewhere.
У мене відчуття, що ця вантажівка хоче кудись мене відвести.
Meanwhile, on the highway leading to the Ur Mountains, construction work on a tunnel is underway, but something strange is about to happen.
Тим часом на шосе, яке веде до гір, проводять будівельні роботи, але от-от станеться щось дивне.
Why can't we blow this open?
Чому ти не можеш прорвати цей отвір?
This doesn't make sense.
Це безрезультатно.
We've already used more than three times the normal amount of explosives.
Ми вже і так використали утричі більше вибухівки, ніж звичайно.
Incredible.
Неймовірно.
This is the final phase.
Це кінцева стадія, а після цього тунель буде відкрито.
After this, the tunnel can be opened.
Shall we have one more go at it, sir, using more explosives this time?
Може нам спробувати ще раз, використавши цього разу більше вибухівки?
No, we can't.
Ні, ми не можемо.
More explosives will probably blow up the tunnel.
Більше вибухівки висадить у повітря сам тунель.
Ah!
Оптімусе, куди ти?
Well, you better ask the truck.
Краще запитати у вантажівки.
Seems to know exactly where it's going.
Вона, здається, знає, куди їде.
All I know is if it keeps on this route, then soon we'll arrive in Shiga Prefecture, which is the place where I was born.
Все, що я знаю, те, що дорога приведе нас у префектуру Шіга, де я народився.
Oh, so you were born in Shiga Prefecture.
Ти народився у префектурі Шіга?
I must say one of the reasons I came back was to see my hometown.
Мушу сказати, що одна з причин мого повернення – це бажання побачити рідне місто.
But at the same time, I've got a bad feeling.
Але тоді у мене було погане передчуття.
You've got a bad feeling.
Погане передчуття?
Yes, I only wish I knew what it was.
Так, якби я знав, що воно таке.
О, це справді класно. Я думаю, що гаряча локшина – це найкраща їжа на спекотний день. Правильно, притискун?
We can't go on like
Де ми почнемо їх шукати? Ми не можемо почати просто так. Нам треба якась провідна нитка.
Головний інженер сказав, що вони вже використали набагато більше вибухівки, ніж потрібно. Але це ні на крихту не зрушило скелю. Ніхто не може пояснити цього феномену. Атмосфера на місці події лишається напружена.
Huh? They've lost their nerve over such a small thing.
Вони втратили рівновагу через таку дрібницю.
What is it, Sweet
Що таке, притискун?
I saw somebody who looks like Optimus Prime there.
Я побачив когось схожого на Оптімуса.
Really?
Де він?
Huh? Are you sure?
Ти впевнений? Я не бачу його.
Yes, they're there.
Так, він там, і Сайрен, і Хосе.
Hoshead and Siren, too.
Справді? Але де?
They're there, believe me. Come on, show us the same shot again.
Вони там, повірте мені. Повторіть цей кадр.
Well, perhaps it's the heat that's made you a bit fuzzy.
Мабуть, ти перегрівся на сонці.
Stop joking. I did see them there.
Годі жартувати, я бачив їх, он вони, бачиш?
Oh, there they are. Do you see them?
Yep, that's them all right.
Так, це вони. Наставники.
Judging by this, I don't think we can carry on any further.
Судячи із цього, я не думаю, що ми можемо хоч трохи просунутись, як прикро.
What a nuisance.
The local office is sending us a team of explosives experts to help in this.
Місцева контора посилає на допомогу групу досвідчених підривників.
Optimus Prime, you can't go in there.
Оптімус, не треба туди заходити! Це небезпечно!
Must have brought me here for a good reason.
Вантажівка мала причини привезти мене сюди.
This is the place where I...
Це місце, де я народився, тож, можливо, я щось тут дізнаюсь.
Forget it, it's
Забудьте про це, це неможливо. Все гаразд, я тільки гляну. Ні, вибачте, ніхто не повинен заходити до приїзду поліції. Тут нас може живцем поховати.
You see, this could bury us.
Тікайте!
Run!
Біжіть!
Run! Run, everybody! Run!
Тікайте!
Get out of here!
Покажемо їм. Трансформуймося.
О, дивись! Це обманоїди! Ну й тварюки!
Ми з вами розрахуємося, вам не втікти.
Допоможіть!
Трансформуюся, трансформуюся.
Трансформуватись!
Hey, Siren!
Сайрен, допоможи мені!
Hurry up, they're gonna kill
Поспішай, Сайрен, вони мене вб'ють! Все гаразд, я вже тут. Допоможи, Сайрен! Хосе, чого ти чекаєш? Трансформуйся! Ой, мало не забув, трансформуюсь!
Transform! Head on!
Легше, юначе, інакше я буду змушений укоськати вас.
Що ти там потякаєш? Ну й жартун.
Ви самі напросились. Маю силу. Трансформуюсь.
A fight has erupted between the Decepticons and the Autobots at the site where the strange rock was found.
Коло дивної скелі спалахнула бійка між обманоїдами та кіберами.
Don't you think we should go there and give them a hand now?
Тобі не здається, що треба їм допомогти?
Optimus Prime will be able to take care of those.
Оптімус сам подбає про цих трьох.
What if the Decepticons send more people?
А якщо обманоїди пришлють більше людей?
That's hard to say, but still, that strange rock intrigues me.
Важко сказати, але ця дивна скеля мене зацікавила. Мабуть, треба переконатись на власні очі.
I think I'll go there and have a look myself.
What about me?
You stay here at the base.
А що ж я? Ти залишаєшся на варті.
Wave Rider and the others will be in touch with you at any time now.
Хвилеїзд та інші контактуватимуть із тобою.
Hmm. You can rely on me.
Можеш на мене покластись.
Transform!
Трансформуюсь.
Pretender!
Перетворююсь.
Transform! At last!
Цього разу ми знайшли Оптімуса. Ми не дамо йому втікти.
Темнокрилий страхокрил тут, як тут.
Трансформуюся. Трансформуюся.
Ви, телепні, ніколи і нічому не навчитесь. Невже ви не відчуваєте мук сумління за збитки і руйнування, які ви завдали землі та її людям?
Глянь, енергія землі. Енергія землі і енергія неба.
Оптімус! Оптімус!
Добре, Страхокрил, доводьмо нашу справу до кінця.
Трансформуюсь!
Здавайся, кібер, тобі ніколи нас не перемогти.
Не будь такий самовпевнений.
Трансформуюся. Трансформуюся. Вони тікають. Здається, нам теж краще тікти. Трансформуймося.
Amazing!
Неймовірно! Вантажівка змінила форму. Мабуть, це і є те, про що у мене було погане передчуття.
The truck brought Optimus Prime back to his birthplace, where a strange rock has been found.
Вантажівка привела Оптімуса на його батьківщину, де стоїть ота дивна скеля.
What is its purpose, and what will happen to Optimus Prime now?
Яке його призначення і що тепер буде з Оптімусом?
人雷を倒せ、倒すのだ。
ついに黒いベールを脱いでデストロンの帝王デビル Z の必殺指令が下った。次回トランスフォーマー超人マスターフォースゴッドマスター陣雷を抹殺せよ。さあマスターフォースで君もトランスフォーム。
Changing, changing 叫ぶ地平線、君にきっと何かが起きる。 Burning, burning 燃え上がる空、怒りを込めてパワー全開。ヒーローヒーロー炎のバトル、昨日の君を超えてゆけ。そうさヒーローヒーローマスターフォースで君も君もトランスフォーマー。